Аж чотири нитки. А тепер одну знімаю. Один ряд буде тонший, другий товщий.
Вінничанка Вікторія Черняк разом з сусідкою Аллою Іосифівною в'яжуть пояси для захисників. Працюють в квартирі першої бабусі, учасниці волонтерської групи «Теплі обійми. В'яжемо перемогу».
Підбираємо кольори, одну нитку, другу нитку, так, щоб воно було і гарно, і тепло, і добре. І в'яжемо, сидимо, і кавку поп'ємо, і за хлопців побалакаємо, як їм там.
Вікторія Стефанівна до волонтерок доєдналась 2 роки тому. Каже, спочатку виготовляла для захисників шкарпетки та шапки. Зараз великий попит на пояси.
В цьому році то ми зв'язали, я ж кажу, 42 пояса. Коли не встигаю, не можу спати, встаю ночі і в'яжу. І думаю тільки про цих дітей наших всіх.
Рік волонтерить Алла Гордієць. Розповідає, за цей час вив'язала 35 поясів.
Я не знала, як, що там в'язати, але я побачила, що вона в'яже. Кажу: "Почекай, а чого ти мені нічого не даєш? Я теж буду в'язати, я ж вмію". В'яжу і думаю, тільки щоб воно було хорошо хлопцям, щоб воно їх гріло.
81-річна вінничанка Людмила Мефодіївна – найстарша учасниця в'язального батальйону. Сусідка Вікторії Черняк мешкає кількома поверхами вище. Про групу «Теплі обійми», каже, дізналась від доньки торік і включилась в роботу.
Моїх 28 поясів, вони не вирішують проблеми, але мене втішає те, що навіть якщо одна людина відчуває тепло, як завдяки тому, що я в'язала, то це дуже добре.
Поки одні в'яжуть, інші шукають нитки, відправляють готові вироби на фронт, розповідає координаторка волонтерської групи Ірина Ярошинська.
Весь на жаль, там.
2 роки тому, каже, поширила допис у Фейсбуці про такі потреби фронту. Згодом створила групу «Теплі обійми. В'яжемо перемогу».
На сьогодні в нашій команді працює близько 15 жінок. Це не тільки з Вінниці, але й передають нам пояси з Оратова, з Турбова, з Калинівки. За цей час ми наплели близько 500 поясів усі разом. Також плетемо шкарпетки, жилетки з дуже зручним покроєм, що вони дуже гарно лягають на будь-який розмір, будь-яку фігуру чоловічу, і вони дуже зручні саме під бронежилет.
Саме завдяки соцмережам приєдналась до теплих обіймів Вікторія Біркентале. Розповідає, вже двічі довелось тікати від війни. В 2014-му з Донецька, 22-го з Маріуполя.
Сьогодні з пані Іриною зустрілися до ниточок, бо вчора я передала їй Декілька виробів, які ми в'яжемо з донькою, в'яжемо вже третій рік. Я в'яжу в основному пояси на поперек для захисників наших і шапки.
Свою роботу, каже, популяризує через соцмережі, аби залучати більше людей до цієї справи. Для цього веде сторінку у Фейсбуці, де розповідає, як виготовляти теплі речі.
Кожного разу ми в'яжемо на запит. І оці ІПСО щодо того не треба в'язати, нікому воно не потрібно, це просто дійсно такі вкиди, якісь ворожі, бо всі відгуки, які ми чуємо, що вони потрібні, будь ласочка, ми відчуваємо не лише тепло, нам кажуть захисники, але вашу турботу, те, що ми тут не самі і для кого ми тут воюємо.
Відправляють теплі речі вінницькі волонтерки на всі напрямки фронту. Тепло, що пройшло крізь серця, зігріє найдальші окопи, каже Ірина Ярошинська. Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне, новини Вінниця.